Вічна проблема, що приготувати. Ловіть ідею для смачної вечері. Виходить неймовірно смачно. Беремо яловичий фарш, додаємо кмину, мускатного горіха, паприки, чорного перцю, сухарі та натерти цибулю та часник. Спеції додавайте за смаком, солимо та все перемішуємо. Трішки змочуємо руки та формуємо ковбаски або тефтелі за бажанням будь-якої форми. Відправляємо їх у холодильник, чистимо та нарізаємо картоплю, додаємо паприку, сушений часник, чорний перець та чебрецю. Солимо за смаком та додаємо олії, все ретельно перемішуємо. На пергамент викладаємо картоплю навкруги та в центрі викладаємо наші сосиски або фрикадельки. Навкруги викладаємо порізаний помідор, заливаємо приготовленим соусом. Випікаємо 40-45 хвилин.